Це акумуляторне точило від фірми Dnipro-M. Давайте домовимось так, я зараз розкажу про всі мінуси цієї приблуди, і ви не витрачаєте свій час, а ви мені лайк і підписку. Дякую за розуміння. Головні мінуси цієї штуки. Це нестандартні круги діаметром п'ятдесят міліметрів, в них вихід настільки невеликий, що окрім сверл майже нічого неможливо нормально заточити. Так як диски маленького діаметру, то і ресурс у них невеликий, стараються вони дуже швидко. Також великим мінусом є те, що Dnipro-M точила то продає, а оснастку до нього ні. В інтернеті взагалі є такі круги, але ціна їх від ста шістдесяти до двохсот гривень, ще враховуйте плюс доставку. Тобто замінити вам диска на цьому точилі буде коштувати приблизно чверть її власної вартості. Да й саме відношення фірми до своїх клієнтів могло бути краще. Одна справа продавати оснастку до інструменту, якого в тебе нема. Інша продавати інструмент, до якого оснастки в тебе нема. Третій мінус – це ціна даного виробу дві тисячі триста гривень. Це все за кучу пластику і двигун, який у бариг на промі коштує п'ятсот гривень. Взагалі, для чого створена ця штука? Ну, для заточення маленьких деталей та заточки сверла. Одне, що його врятовує, це гнучкий вал, але про нього ще поговоримо. По комплектації, окрім коробки з інструкцією, є саме точило, гнучкий вал, адаптер у вигляді конуса для додаткових насадок, круг щітка, войлок та нейлон. Ключ тринадцять на десять для заміни оснастки. Сторона тринадцять міліметрів використовується для відкручування гайки диску на валу, десять міліметрів для заміни оснастки на гнучкому валу. По характеристикам, вага його тисяча п'ятсот грамів, робоча напруга вісімнадцять вольт, двигун щітковий, кількість обертів валу від трьох тисяч до дев'яти тисяч обертів за хвилину. Для справки, у гравера оберти доходять до тридцяти тисяч. По конструкції все тут з пластику, окрім валу, який сидить на двох підшипниках. Також стоїть тут пасова передача. На валу з однієї сторони права різьба з підключенням гнучкого валу, з іншого ліва різьба. Щоб замінити або перевернути диск, потрібно знімати пластикову накладку. Є також лоток для збору стружки. Кнопка фіксації валу, кнопка увімкнення та регулятор обертів. По додатковим оснасткам знімаємо пластикову заглушку з валу та вкручуємо адаптер конус, і вже на нього вкручуємо додаткові оснастки. Якщо чесно, то така фіксація не дуже надійна і майже одноразова, тому як тільки посадковий отвір зноситься, оснастка просто не зафіксується на адаптері. Також можна замість адаптера вкрутити гнучкий вал. Перейдемо до плюсів і мінусів. Плюси. В цьому апараті два плюси. Перший – це гнучкий вал, друга – це гарантія три роки. Бували випадки, що клинив гнучкий вал, ламався і без проблем його міняли на сервісі. А от мінусів дуже багато. Перша – це сама ціна виробу дві тисячі триста гривень, і це без акумулятора та зарядки. В повному зборі це все буде коштувати приблизно під п'ять тисяч гривень. Другий мінус – це диски або круги і їх відсутність продажу. Я сам повинен шукати, де їх купити. І так як це не популярний товар, то ціна на них завищена і ще складно їх знайти. А якщо ви загубили оцю пластикову втулку, яка вставляється в сам диск, то удачі вам її знайти на просторах інтернету. Третій мінус А скоріше особливість. Справа в тому, що отакий гнучкий вал не може працювати на швидкості, на якій працює звичайний гравер. Тому це обрізана версія граверу, чим його повноцінна заміна. Але все ж таки корисна штука, він мені допомагав в просверленні чистих дрібних отворів та скарифікації насіння. Отже, який висновок? Штука дорога, специфічна. Якщо хочете гравер акумуляторний з гнучким валом, краще брати ось таку штуку під дніпроемовські акумулятори. Якщо у вас нема акумуляторів, то варто розглядати або мережевий інструмент, або інші фірми. На цьому все. До побачення.